Друзі, всім привіт! Після короткої перерви Tier один Counter-Strike повертається на Мальті, де пройде E S L Pro League вісімнадцятого сезону. Турнір на тридцять дві команди з призовим фондом у вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. п'ятнадцять колективів – це партнери E S L, ще сімнадцять – це переможці різноманітних видів кваліфікацій. Movistar Riders отримали слот за перемогу на E S L Challenger Melbourne, Virtus.pro за E S L Challenger Katowice. Cloud nine, Gamer Legion та Nine пройшли через рейтинг E S L. Monte, MIBR, Lynn Vision, Apeks, M вісімдесят та Cyclone виграли регіональні сезони E S L Challenger League. Eternal Fire та Orcs пройшли через Європейську конференцію, а Imperial через Бразильську лігу, nine Z через Південноамериканський відбір і Greyhound та Rooster через океанійські кваліфікації. Всі учасники розділені на чотири групи по вісім команд. Чотири колективи з кожної групи вийдуть до наступного етапу. Щоб покинути групову стадію, команді треба програти аж три матчі. Тому це дає дуже багато шансів кожному колективу. Давайте розглянемо формат на прикладі групи Б минулого сезону. Heroic здобули три перемоги поспіль і вийшли відразу у чвертьфінал. Маус поступилися данцям, але не впали в нижню сітку, а вийшли в одну восьму фіналу. Фурія та B A G поступилися фіналістам, але переграли Movistar Riders та SAW у нижній сітці. Далі вони розіграли між собою перший слот в одну шістнадцяту. Німецька команда поступилася і впала у найнижчу сітку, де перемогла Complexity і програла Movistar Riders, які отримали друге місце в одній шістнадцятій. До речі, минулого разу Triple Elimination сітка врятувала Zero Zero Nation, які поступилися O G та Greyhound на старті, а тоді заспідранили найнижчу сітку з перемогами над Rooster, Greyhound та N I P. Крім того, ця подія входить в Intel Grand Slam, тому переможець, крім двохсот тисяч доларів та слотів на I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири і Blast Global Final дві тисячі двадцять три, ще й увірветься у гонку за мільйоном баксів у золоті. Нагадаю, що зараз ситуація у п'ятому сезоні виглядає так. Всі команди мають по одному очкові. Vitality заробили своє за I E M Rio дві тисячі двадцять три, ENCE за Dallas дві тисячі двадцять три і G два за I E M Köln дві тисячі двадцять три. Як на мене, цього року всі групи досить збалансовані. У кожній є фаворити і відверті аутсайдери, у кожній є претенденти на перемогу на турнірі. Vitality у групі A, Heroic та ENCE у групі B, FaZe у групі C та G два у групі D. Також цікавим є те, як ізолювали всі команди з росіянами у складі. Cloud nine, Liquid, Virtus.pro, G два та Lynn Vision. Вони грають у групі D. Та Eternal Fire – це єдиний європейський колектив, який поїхав на сербський лан з сімома російськими командами. Тому це приємно, з одного боку. З іншого боку, Багато з цих команд мають шанси вийти до наступного етапу. Загалом E S L Pro League – це такий суперечливий турнір, адже багато кому не подобається цей формат, вони вважають його надто довгим. Інші, як і я в тому числі, ну, загалом поважають E S L Pro League, адже це щось нове, щось не таке. Це розгрузочний турнір, який допомагає командам трохи переналаштуватися і знайти якісь нові тактики, напрацювати нові стратегії, які допоможуть команді підготуватися до наступних турнірів. Особливо, якщо враховувати, що зазвичай E S L Pro League це була останнім або передостаннім турніром перед major. Тобто під час цього турніру команди могли працювати над помилками і покращувати свої сильні сторони. Тому я думаю, що загалом команди не проти того, що є такий турнір, який дозволяє кожній команді три тижні нічого не робити і просто готуватися до другої частини сезону. І через це цей турнір додає якості загалом сезону, адже команди вже щось побачили на Кельні, на Gamers вісім, а, і можуть вже робити певні висновки, що бракує, що потрібно допрацювати. Детальніше про кожну групу я буду говорити в окремих відео, які будуть виходити перед початком кожної групи, і буду також робити підсумки кожної з груп. На матчі українських команд я буду приділяти більше часу і робити більше відео. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть у коментарях, чи подобається вам формат E S L Pro League, і якщо ні, то що б ви хотіли змінити у цьому форматі. Ну і, звичайно, любіть Counter-Strike.